Так, привіт, зрители. Хочу вам зняти коротеньке відео вже про свою люцерку. Це ми вже, виходить, скосили сьогодні третій укос. Вчора от були вже жнива, то есть сьогодні даже. То обід ще поїхав, скосив там три города своїм пайовикам цю ячмінь на городах на зерно. Так що жнива ми от були благополучно. Такого нічого не було. Вчора, звісно, під кінець, як кажуть, самий смак. Коліщатком погралися переднім. Латка відстала в ньому і одірвало сосок. Коротше, прийшлося на полі прямо все це діло робити. Хорошо, що зараз продаються всякі латки, приспособи для бистрого ремонту. Сосок приклеїли, латку приклеїли. Спеціальні такі німецькі латки там продаються. Затерли від воздуха. Такий у нас є цей, типа затирачка від воздуха, така як на шиномонтажці. Позатирали, поза цей, прямо на полі, ж кажу, що все зробили. За 2 часа і далі поїхали косити. Докосили пшеницю. Це наша кукурузка тут. Докосили пшеницю. Що я вам скажу? З результатом я, як кажуть, однозначно довольний. Підживками на цей рік проти других людей, що по 20 у нас максимально сипало. По 15, по 10, вообще. Кажуть, що у нас там земля хороша. Яка вона хороша, якщо дощу немає, ти хоч туди насип, що хочеш. 200-300 кілограм удобрень насип, а толку з них ніякого не буде. Ще якби ж вони в такій формі, щоб легко рослина, ну, як восприймала, то нітрамофоска, вона фактично розтворяється тільки на другий рік дії, як після дія. Це насипати можна під соняшник, а потім після соняшника може нітрамофоска і розтвориться щось. Ну, те, що останеться, те, що соняшник не візьме. Так, люцерочка. Це ж тут у нас така балочка, тобто балочка, то ставочка. Там ставочок, звісно, вже його нема, він висох вже років 3 назад. Це ми тут трошки оставили своїй корові косить. Отака люцерка, звісно, нещасна. Ну, та прийшлося збивати.
Тут вона вже випадає, вже сьомий рік. Вже, звісно, на той рік просто підсіємо, ще не будемо унічтожати цей рік, на той рік підсіємо ячменем. Весною на осінь подіскуємо її легенько. І весною підсіємо. І весною посіємо цей. Підсіємо ячменем, яке ще сіно буде. А потім посіємо з тої сторони. Ставочка з тої сторони посіємо. Там у нас була вона перед цим, ну, 5 років назад, ну, тобто перед цією люцеркою була там. Так, я кажу, погода шепче, наче наладилася, пройшли дощики невеличкі, десь по... Тут трошки більше пройшов на цю кукурузу нашу, а на цей, на ті, ну, аж туди, аж там, на ті дальні поля, там менше. Тут десь, може, так гарно, почти соєдинили, десь 1,5 сантиметра, ну, 15 міліметрів десь опадів випало. Ще ж кажу, пшеничку докосили вчора, трошки з скатом погралися, ну нічого. Забецали. Так, що по пшеничці? Пшеничка, скажу вам результат. Я ж кажу, як у людей по 15, по 20, у нас десь на хужих полях тридцяточка гарантована, ну менше точно ніде не сипало тридцяточки. І ГМОшна містами до 45, 40, ну десь в середньому 40. Так, зайдемо ще в кукурузку. Кукурузка, кукурузка. Це тут, я ж кажу, спасав, спасав, ну, результат, ви бачите її, що наконець-то вона дождалася дощів. Випадали, я ж кажу, штук 5-6 таких по 5 мм, по 10, та це останній тут десь 15 мм випало. Як бачите, качани практично скрізь по 2 штуки. По 2. Висота, блін, за 2 метра. Качани високо. Десь на метровій висоті. Один і другий. Сьогодні там наламав, не на цьому полі, там на другому, там трошки вона, щось там раніше вона викинула. Качани наламав поварить, наварить. Так що Сьогодні попробуємо качанчиків. ГМОшних. Скрізь по два практично качана. Два, два. Ну, якщо ліс стоїть конкретний. І це все вона, я так думаю, ну не думаю, а предполагаю, що це вона все практично запас перве. Це хороший запас вологи був з весни, нікуди ми її не діли. І, звісно, підживка, підживка, підживка. Я ж людей вам показував, яка кукуруза без підживок. Я її подержував, подержував, подержував. 2 місяці практично держав її. А потім потрохи-потрохи пішли дощі. Я ж кажу, результат не хуже, як той рік. Я думаю, буде. Нам хоча б, я ж кажу, на цей рік хоча б той, як той рік. Щоб вона по 80 насипала, як той рік. Ну, хай навіть по 60. І то це на цей рік, як у других людей там по 20 насипе, то можна боротися. Я ж кажу, все. Чистота. Можете наблюдати. Ну, трохи мишієць є, ну це тут просто балочка. Бачите, трохи є. І амброзійка дуже маленька. Ну, це вона оставалася. Ну, будемо на той рік, я кажу, з кожним роком щось тренуємося, щось узнаємо, стремимося к лучшему. Бачите, які щось тут кинула. Ці, як їх назвати. Ось що це воно таке? Раз, два, щось я не поняв. Такі качани. Як вони? Пасинки. Один пасинок і другий пасинок такий. Більше не наблюдається, щось тут, це в цьому місці. Інтересно, що це таке. Такі прямо як <laughs> нарос як кукурузина. Звісно, сили забрали хорошо в неї. Так, ну більше да, де пасинків не наблюдаю, то щось в цьому місці тільки два штуки. Так, все. Інформація є. Будемо їхати додому, варити качани. До свидання, всім пока.